На базу росіян проникли спецпризначенці З С У і тихо та не поспішаючи оточили рашистів, які відпочивали. Уявіть лише, вороги розслабилися, говорять між собою про щось, аж тут з'являються невідомі солдати, ціляться і наказують скласти зброю. Більшість послухалися і здалися без бою. Тому невдовзі вся база була під контролем наших бійців. І це лише одна успішна операція сил спеціальних операцій. Деталі почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. У мережі нещодавно з'явилося приголомшливе відео. Бійці сил спеціальних операцій показали частину бойової роботи у Курській області Російської Федерації. Зазначається, що військові Р Ф ховаються у промислових зонах, на обладнаних позиціях і у цивільних будинках. Та бійці сил спеціальних операцій України виявляють та ліквідовують сили противника. Не обійшлося і без атаки з боку рашистів, але в останній момент наші захисники змогли подолати ворогів та показати їм належну відповідь. Оприлюднено кадри того, як бійці восьмого полку Сил спеціальних операцій України беруть штурмом частину території Курської області. Під час проведення спеціальних дій у тилу противника оператори групи спеціального призначення знищили ворожі вантажівки, заповнені військовослужбовцями Р Ф. Частини з них намагалися укритися в посадці, але також була ліквідована операторами С С О. Для виконання завдання нашим воїнам знадобилося кілька хвилин, після чого група продовжила бойову роботу на інших ділянках. Як стверджують джерела в спецслужбах, наймасовіше взяття противника у полон, яке вдалося провести за один раз, це безліч військових чотириста вісімдесят восьмого гвардійського мотострілецького полку Збройних сил Р Ф та спецзагону «Ахмат». Спецоперацію в Курській області провели воїни Центру спеціальних операцій А С Б У. Вони захопили та зачистили розгалужений, бетонований та якісно укріплений зі всіх сторін ротний опорний пункт із підземними комунікаціями та приміщеннями для проживання особового складу, столовою, зброярною та навіть банею. Противник не збирався здаватися у полон. Провізії та боєприпасів було більш ніж достатньо, деталізували джерела Суспільного. Проєкт координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими «Хочу жити» зазначив, що рішення рашистів здатися в полон можна зрозуміти, адже в окупаційного керівництва багато недоліків та недалекоглядності в питанні війни. Також нещодавно було оприлюднене відео, де сили спеціальних операцій ударними безпілотниками уразили техніку та обладнання рашистського понтонно-мостового підрозділу у Курській області. Матеріал оприлюднив волонтер та блогер Сергій Стерненко. Так, оператори сил спеціальних операцій підрозділу «Реквієм Груп» зазначили, що вони знищили інженерну техніку підрозділу рашистів, котрий розгорнув понтонну переправу через річку Сейм. Зокрема, під удар потрапила машина П П дев'яносто М з понтонною ланкою П М П М, а також армійський ковшовий екскаватор Е О Ф тридцять п'ять двадцять один. Місце ураження рашистського інженерного підрозділу було геолоковане західніше селища Глушково Курської області.
Імовірно, безпілотники атакували підрозділ Р Ф уже під час згортання переправи. Вірогідно, переправа компенсувала логістичні перебої після знищення двох мостів, що розташовувалися в найближчих населених пунктах – Глушково та Зване. Вони були розбиті точними авіаударами української авіації. Повідомляється, що без цих мостів скупчення військ Р Ф у Глушковському районі області ризикує залишитися відрізаними від інших сил та опинитися в оперативному оточенні. Нагадаємо, що українська тактична авіація за останні дні завдала низки ударів високоточним озброєнням по рашистських об'єктах у цьому районі. Між тим, Інститут вивчення війни проаналізував свіжі дані щодо просування Зе Ес У в Курській області. У новому звіті зазначають, що українські війська продовжують атакувати і контролювати Курщину. Аналітики вказують, що наші підрозділи взяли Вишнівку, зокрема на південний захід від Коренево і за чотирнадцять кілометрів від міжнародного кордону. Згідно із даними геолокаційних кадрів, українці просунулися на захід уздовж вулиці Суджанський шлях, траса тридцять вісім К нуль тридцять у східній частині Коренево, а також у полях на північний схід від Кореневого. Між тим, аналітики Американського інституту вивчення війни заявили про додаткові успіхи Зе Ес У на Курщині, зокрема просування на північ в бік Курська. Також є позитивні результати на лісистій території на північ від Руського Порічного, на північний схід до Курська. Продовжуються механізовані атаки на околиці Кореневого. Водночас рашисти наносять артилерійські і повітряні удари, щоб не дати нашим підрозділам рухатися далі. Зазначається, що ворог відновив деякі втрачені позиції і просунувся у полях на південь від Сафоновки. Також у мережі з'явилось відео, на якому видно, як Зе Ес У буксирують захоплений танк рашистів Т дев'яносто М «Прорив» уздовж дороги Снагость-Любимівка. Це на південний схід від Кореневого і за вісім кілометрів від міжнародного кордону. Нещодавно також стало відомо, що один із підрозділів дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України провів операцію із застосуванням Б М П «Мардер» у Курській області Ерефії. Відео опублікувало командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. На кадрах зафіксовано ведення вогню із німецької Б М П «Мардер» під час штурмових дій населеного пункту Мала Локня Суджанського району Курської області. Досить добре обладнані вогневі точки та бойові позиції армії Ерефії потрапили під потужний удар поліських десантників. Противник отримав значні втрати у живій силі, техніці та інших матеріальних засобах. У свою чергу Пентагон обговорює із Україною довгострокові цілі наступу у Курській області, де сили оборони продемонстрували креативність і бойову доблесть. За словами The Times, бійці Зе Ес У із фронту на Донеччині сприймають перекидання до Курської області як відпустку. Один із військових журналістів сказав із цього приводу таке. Порівняно із Донбасом, це як відпустка. Коли ми заїхали, я мала посмішку, як у рекламі зубної пасти. Ми відчули ейфорію, полегшення. Військовий описав бої на Донеччині як битви за руїни, оскільки рашистам вдається захоплювати населені пункти лише після їх повного знищення.
Ну, до слова, міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко заявив, що оскільки у Курській області діє військова комендатура, ті люди, які там залишилися, отримують від військових гуманітарну допомогу та ліки. Це доводить, що дії України на території Курської області Р Ф спрямовані на забезпечення життєдіяльності громадян та несуть відповідальність за свої вчинки. Це прописано в Женевських конвенціях. Це не бажання здатися добрими, це питання відповідальності держави. І ми показуємо, що Україна – це відповідальна країна, відповідальна держава, яка дотримується підписаних нею конвенцій, пояснив він. Бійці Збройних сил України дають їм свій запит, а вони передають захисникам через поліцію та Де Ес Ен Ес все необхідне для цих людей. А це люди дев'яносто відсотків їх у віці шістдесят плюс, є онкохворі, є хворі на цукровий діабет, і вони не отримують ліки. І ми не маємо права їх залишити там помирати. Тому відбувається така робота. Військова комендатура забезпечує повністю життєдіяльність тих регіонів, де наші війська проводять оборонну операцію, зазначив міністр. Ну і наостанок кілька слів давайте поговоримо про Донеччину, про ту ситуацію, яка там складається. Адже обстановка в Нью-Йорку складна, але ворог не контролює селище. Окрім того, у селищі склалася унікальна ситуація, коли відбувається хаос з обох сторін. Останні дні рашисти по певних маршрутах просто обходять спостережні пункти сил оборони і намагаються концентруватися у Неліпівці, де вже йдуть заходи із ліквідації ворога. Я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.